Міжнародна федерація фехтування дозволила не потискати їм руки. Тобто ми можемо робити вигляд, що їх не існує. Я тренувалася, але загалом я пішла на курси дизайну інтер'єру, щоб паралельно вчитись, тому що я розуміла, що скоріше за все прийдеться шукати себе в другій сфері. Не спортсмен не зрозуміє, зрозуміє тільки спортсмени, і це як наркотик притягує, і ти не можеш від цього відмовитись. Там розум є також, який говорить, ну в тебе немає результату, можливо, все-таки варто зупинитися. Якщо ти гарний спортсмен, не означає, що ти будеш гарним тренером. Я до сих пір вважаю її найсильнішою в світі. Я не очікувала цього, я насправді щаслива, що ми змогли там, дати це людям, що вони змогли насолодитись цим моментом.
Це «Одеське життя», мене звати Діана Федотова, і сьогодні спілкуватимусь з Аліною Комащук. Це для мене велика честь, тому що Аліна – українська шаблістка, олімпійська чемпіонка цього року, 2024-го, срібна призерка Олімпійських ігор 2016-го. І, звичайно, у вас, як у багатьох спортсменів на Олімпіадах, вже є великий арсенал інших нагород, як європейських, так і світових. Але перше питання до вас, Аліно, як ви себе зараз почуваєте і як взагалі ваш стан після розуміння, що все ж таки все вийшло?
Наразі я щаслива, напевно, у мене <laughs> нарешті відпочинок. Я вдома, чого я дуже хотіла, і в мене нема обмежених термінів перебування вдома. А на рахунок статусу, так можна сказати, я ще не звикла, не усвідомила. Мене всі вітають, там, в мене зараз активні дні, але усвідомлення трішки приходить, але не до кінця.
Це була ваша велика мрія, наскільки я розумію, з початку вашої роботи. Можете трохи розказати взагалі для розуміння, як все починалося? Наскільки я зрозуміла, там з 2013 року ви почали вже щось отримувати, виборювати, але до цього ви шукали себе в різних направленнях. Розкажіть, будь ласка, про це, як вийшли на свій шлях.
Я почала фехтувати з 9 років. Мій перший тренер Валерій Штрубабін, який мені привив любов до фехтування, який показав, який це спорт цікавий, насичений. Також він був тренером збірної, яка виграла Пекін у 2008 році. Тому у мене був наглядний приклад того, чого можна досягти, будучи з маленького міста Нетішин в Хмельницькій області. У нас таке спортивне місто, багато секцій спортивних.
Ось, і фехтування має високий рівень. І у нас багато чемпіонів було, призерів європейських і міжнародних змагань. Перша там олімпіада, коли була в Ріо, ми були, як я потрапила в команду, будучи там другими, першими в світовому рейтингу, ми були зверху, у нас було багато нагород з Кубків світу, з чемпіонатів, з чемпіонату Європи, тому медаль в Ріо була як послідовність. Наступна олімпіада в Токіо, нам не вистачило відібратися декілька очків, ну не декілька, ну невелика відстань, це програні бої протягом цілого відбіркового сезону. Були думки завершити кар'єру, так як було якесь розчарування. І взагалі програш дуже складно дається, тому після нього потрібно так певний час відійти і змотивувати себе далі змагатися. Ось потім у нас прийшов новий тренер Євгеній Стеценко. Я так подумала, може дати ще шанс, спробувати. І незабаром до нас під'єднався тренер італієць, який нас привів до олімпійського золота. Ось, але <clears throat> він підписав контракт, і за тиждень почалось повномасштабне вторгнення.
До цього ми ще повернемось, але я просто хочу деякі уточнення внести.
Ось, і
Ви коротко розказуєте вашу історію, і для багатьох вона більш-менш послідовна. Але я знаю, читала ваші інтерв'ю, напевно, всі, що знайшла, і знаю, що у вас було дві великих паузи у кар'єрі. І це не завжди можливо для олімпійських чемпіонів, тому що не завжди взагалі після першої паузи можна повернутися, і вам про це також тренер казав, наскільки я розумію. Чому тоді вирішили зупинитися? Загалом у вас було близько 2 років без тренувань, так? Чому тоді в перший раз вирішили зупинитися і чому все ж таки змогли повернутися?
Це було ковід, майже Олімпійські ігри, залишався один старт відбірковий. Щоб потрапити на Олімпійські ігри, потрібно було його виграти. Так як ми протягом там багатьох років не вигравали, очевидно, що шансів у нас було небагато. І коли перед останнім турніром почався ковід, на рік всі змагання відмінились. Тобто ми рік чекали останніх відбіркових змагань на Олімпіаду. Шансу відібратись був, але він дуже-дуже-дуже маленький був. Я тренувалася, але загалом я пішла на курси дизайну інтер'єру, щоб паралельно вчитись, тому що я розуміла, що скоріше за все прийдеться шукати себе в другій сфері і, так скажімо, Не втрачати час, бо в нас не було багато зборів, це було неможливо, і я навчалася. Ну, ми поїхали на останній турнір, звичайно, трішки потренувались, поїхали, на жаль, невдало виступили, і після цього я вирішила, що я була готова, <laughs> потрібно закінчувати. Але Ольга Харлан відібралась, і ми не хотіли залишати її одну, ми приїхали перед Олімпіадою допомогти їй підготуватися до Олімпійських ігор. Тому в мене була і пауза, і начебто я й тренувалася, але не з ціллю на майбутнє, скажімо так. Ось, якось так вийшло.
Друга пауза, я так розумію, була вже під час повномасштабного вторгнення, це вас підкосило. Чи це була основна причина, чому ви вже вдруге повідомили, що хочете піти, чи ще було щось? Я коли читала інтерв'ю ваші і повідомлення про те, що ви там проходили курси в IT, я подумала, можливо, основна причина – це фінансові питання і розуміння того, що з плином часу необхідно буде заробляти якось іншим шляхом.
Це також, це все багато факторів зіграло на прийняття цього рішення, а повномасштабне вторгнення немаленьку частину вплинуло на моє рішення, тому що я не уявляла, як можна змагатися, коли йде війна, коли таке відбувається в країні. В мене як все перевернулося, ну, як і для всіх українців, тому я не розуміла, як можна поєднати, тим паче до цього в мене були думки про завершення. І я розуміла, що мені потрібно зараз знайти роботу, щоб мати якось розуміння, що далі робити, якщо не спорт, і не втрачати, я не люблю втрачати час, <laughs> мені потрібно чимось займатися. І мені зателефонували, запропонували в Італію, я сказала, вибачте, але, напевно, я не готова продовжувати фехтувати, тим паче, я кажу, у нас були невдалі там, сезон олімпійський, там, 5 років, навіть більше, і вертатися в спорт це було трішки ризиковано, ніж освоїти нову професію і починати щось нове вже. Тим паче, мені немало років. І ось так я взяла паузу. Потім дівчата поїхали на змагання на чемпіонат Європи. Вони стали третіми в команді. Я подумала, ну добре, ну, в них все чудово виходить і без мене. Я навчаюсь далі, у мене якраз із кінця квітня і до вересня було навчання. Кожен день домашні завдання. У мене думок про спорт навіть не було, якщо чесно. Не було часу взагалі, ну, там, думати про те, що я хочу фехтувати. Я хотіла закінчити ці курси, я хотіла піти, я ходила на співбесіди навіть.
А як вам взагалі в новій професії було?
Тому так.
Спорт – це абсолютно щось інше, там задіяні, не знаю, одні якісь навички, а тут розвивати, ну, це ж не студентські роки, це повністю міняти своє життя.
У мене сестра в сфері IT і її чоловік, вони мені трішки допомагали. І це був такий виклик.
Так само, як виклики в спорті, так само виклик в житті, типу, навчитись чомусь новому. Я займалась фехтуванням з 9 років, і мені після 20 років, проведених в спорті, почати вчити чомусь кардинально новому було дуже складно. Я і плакала, <laughs> і думала, що в мене нічого не вийде, але я змогла все-таки завершити. Не сильно в мене все виходило, тільки те, що я дуже хотіла <laughs> закінчити і не здатися, допомогло мені так закінчити ці курси.
А до цього у вас які думки були? Мені здається, якщо там дитина росте з розумінням, що вона буде професійним спортсменом, в неї вже якесь майбутнє вибудовується. Ага, я там займаю ті місця, ті місця, хочу приймати участь там. А яке могло бути майбутнє у вас? Про що ви мріяли, про що думали і як ви це собі уявляли ще раніше, до IT і до того, як вирішили в той час піти зі спорту?
Фехтувати. Поки все добре йде, поки в тебе виходить вигравати. Ці відчуття не передати, коли ти щось виграєш, коли ти піднімаєшся на п'єдестал. Не спортсмен не зрозуміє, зрозуміє тільки спортсмени. І це як наркотик притягує, і ти не можеш від цього відмовитись. Коли в тебе протягом довгого часу нема результату, звісно, в тебе є всередині якась незавершена справа, і там розум є також, який говорить, ну в тебе нема результату, можливо, все-таки варто зупинитися. Тому тут борються дві половинки.
Є, напевне, якісь обмеження або там фінальний вік у спорті. У кожному спорті там своє, зрозуміло, але як у шаблістів, до чого можна максимум дійти і зрозуміти, окей, яке в мене там надалі може чекати майбутнє? Це тренерство або ще щось?
Якщо твоє тіло дозволяє тобі займатися з такою інтенсивністю 4 роки проводити день-день в залі, і в тебе відносно небагато травм, <laughs> бо всі спортсмени мають травми, то ти можеш займатися. У нас, в принципі, шаблістки до 36, до 37 фехтували, а вже далі складніше. Ну, тренерство – це не перша думка, про яку ти думаєш, тому що ти це добре знаєш, ти це розумієш, ти це любиш. Але бути тренером, бути спортсменом ще трішки різна категорія. І якщо ти гарний спортсмен, не означає, що ти будеш гарним тренером. Завжди можна змінити професію, навчитись чомусь новому.
В IT можна більше заробити, ніж на тренерстві?
IT стабільне. Там зарплата, якщо ти гарний там новачок і тебе піднімається, ти до якогось рівня доходиш, в тебе стабільність. Тренер, якщо ти дуже гарний тренер, ти можеш також багато заробляти, але для цього треба роки. І немало, напевно, років 10-20.
Чи спортсмени, які готуються там до Олімпійських ігор, вони мають якусь підтримку від держави або якийсь стабільний дохід, на який вони можуть розраховувати?
Звісно, ми маємо зарплату, ми стоїмо Укрзабезпеченні. У нас є контракти, так, допомагають, оплачують змагання, збори. Все залежить від результату, звісно, який в тебе результат, який в тебе фінансова допомога, точніше, фінансування від країни. І зарплата також залежить від результату.
Скільки спортсмен отримував на місяць грошову підтримку?
Кожен по-різному, <laughs> тому я не можу точно сказати. Я ж кажу, кожне звання має надбавку, результат має надбавку. Тобто ти можеш і 10 получати, і 30, і 20, і 12, і 7, і 5. Дуже велика різниця в зарплаті.
Як, в принципі, держава відреагувала на перемогу вашої команди?
Нам виплатили призові. Це премія 125 тисяч доларів за перше місце в Олімпійських іграх.
На що ви плануєте їх витратити?
Я не хочу поки нічого витрачати. В країні війна, ми не знаємо, на що нам потрібно будуть кошти. Звісно, хочеться допомогти ЗСУ, і було б добре з дівчатами зібратись і зробити штабну допомогу якусь. Просто це складно, потрібно знайти військову частину, чи там кому допомагають, чи в госпіталь для військових. А потрібно це з розумом підійти.
Як би себе особисто нагородила за це?
То я купила телефон, я рада. І я кажу, мені поки нічого не хочеться. Не знаю, в мене немає ніяких планів. Я не очікувала на це, тому і нема думок, куди витрачати.
Читала різні статті про вас, побачила, що окрім того, що ви сильна духом, завойовуєте там певні призи, але ви така ж звичайна дівчинка, як і кожна, яка інколи дуже емоційно, інколи не знає, чого саме хоче, там піти з роботи, не піти, знайти щось нове. Бачила, що ви казали багато про емоційність на турнірах. Яка ви? Як ви можете себе характеризувати?
Так, я емоційна. Мої емоції швидко змінюються. А також на мене, я не знаю, як правильно писати, яким словом, на мене легко повпливає. Тобто, якщо в мене щось не так, це впливає на все. Якщо я з кимось посварюсь, чи в мене все добре, це помітно. І це мені трішки не подобалось, тому що я залежу від якихось обставин. І мій стан спортивний залежить від якихось обставин. І я це хотіла змінювати. В мене не виходило, але біля нас був психолог, яка швидко мені допомагала. Я знала, що мені потрібно піти до неї, поговорити, і мені стане краще. І вона допоможе там направити на правильну думку, чи самі вирішити зразу проблему якусь, яка мене турбує, чи навпаки, якщо все добре, якось трішки збавити емоцій, якщо це безпосередньо перед змаганнями, де потрібно дуже бути емоційною, зарядженою, правильними емоціями.
А де шукаєте віддушину?
Ну, будучи в Італії, було складно щось знайти для себе. І я пробувала вчити фарбуватись. <laughs> Мене це трішки заспокоїло після тренувань. Щось нове. Так, думаю, добре, будемо пробувати, я не сильно вмію, тому пора <laughs> навчитися. Можна було помалювати, ходити гуляти. Я кажу, у нас в Італії небагато було, скажімо, місць, де можна було відволіктись, тим паче це друга країна, друга мова, і з цим було складнощі. Тому багато дзвінків близьким, друзям, між собою ми всі в одних тих самих обставинах були. І там поговорити між собою, якось розвіятись, там, обговорити щось, це допомагало.
Як складаються стосунки у вашій команді? Багато хто там не вірить, що дівчата можуть довго триматися одна за одну і бути там відвертими, чесними. Але коли ви виграли вашою командою, всі бачили, наскільки ви щиро вітаєте один одного, це було дуже круто. Як зараз у вас, як в команді, як готувалися?
Ну, зараз ми відпочиваємо <laughs> один від одного, тому що ми 24/7 разом, і кожен зараз зайнятий своїми справами. Нам часто казали, що дивувались нашій команді. Звісно, не без сварок, звісно, не без недорозумінь, звісно, це все присутнє. Але коли ти проживаєш різні моменти разом, наприклад, у Олі чемпіонат світу, коли їй було дуже складно пройти, і ми це все проходили, ми бачимо, що вона проходить, як їй складно. У Лени те, що в неї в сім'ї було. У Юлі також свої там якісь проблеми, у мене свої, і ми один одного підтримували і допомагали, тому що ми розуміли, що ми тут там одні. І це перше, хто може допомогти, це той, хто поруч, наприклад. І так само, коли змагання проходить, я щиро завжди вболіваю за дівчат. І навіть якщо я своїм програю, я радію за моїх <laughs> сокомандниць, скажімо так, тому що вони цього заслужили, я не могла виграти, вони можуть. Ми працюємо в одному залі, ми бачимо, як це складно дається. Тому без ніяких там задніх думок ми щиро радіємо успіхам кожної з нас.
До того, як отримали золоту медаль на Олімпіаді, чи думали, що забагато часу витратили на спорт? Чи жаліли про щось?
Ні, наш психолог нам зробила, скажімо, тімбілдинг для всієї команди. У нас 4 спортсменки, всі тренери, психолог, тренер ФП, фехтувальня. І ми пробували там малювати картину, що ми бачимо, який ми шлях пройшли, що ми очікуємо. І там була така скринька, де потрібно було писати, що ти хочеш сказати собі, коли ти там після Олімпіади відкриєш її. І я впевнена, що кожен написав, ну, я особисто написала, що я ніколи не пошкодую за цей вибір. Неважливо, як складуться змагання, тому що ми виросли, у нас великі досягнення були за ці півтора року. І для мене це показник того, що навіть якщо ти не віриш в щось, там, чи тобі так не дають повірити в це, не втрачай надію, ти все можеш досягти. І будучи там на 17-му місці в світовому рейтингу, піднятися на третє перед Олімпійськими іграми, це дуже сильно. Це дуже важко, <laughs> але дуже сильно.
Як ви себе особисто мотивували після там якихось падінь, розчарувань, нерозуміння, куди йти далі, лишатися в спорті чи ні?
Мені було складно мотивувати себе, але я знала, що дороги назад точно немає. Це перше. Я потрібна команді, і команда потрібна мені, і ми не можемо один одного підставити. Чи бувають складнощі? Так, я знала, що бувають. Я вже проходила там відбір до Олімпіади, я розуміла, що це не буде легко, і бувають різні змагання, вдалі і невдалі, але кожне змагання дуже важливе. От поки ти не закінчиш до кінця, ти не можеш здатися. І також тренери, які дуже підтримували нас. Там тренер ФП, який кожен день говорив, та ви такі сильні, ви так сильно ростете, я в захваті від вас, ви молодці. Наш тренер-фехтувальник, який казав, немає значення, що ви тут програли, нам важливо попасти на Олімпіаду і там уже показати, що ми вміємо. Тобто люди, які навколо мотивували, і дівчата, які приходили, яким також було складно, працювали на всі 100%. Оце наша мотивація найбільше, це наша команда.
Чи правда, що Ольга Харлан була вашим кумиром?
Так.
А розкажіть про це, наскільки круто усвідомлювати, що ви знаходитесь поряд в команді з людиною, до якої ви там мріяли дорости. Як зараз ці стосунки складаються у вас?
А ми не тільки там фехтуємо разом, ми і подруги. Тому з кумира в подруги непогано. Мені подобалась Оля, вона була моїм кумиром, тому що я бачила, наскільки вона працює в залі, як вона викладається на змаганнях, і я завжди хотіла бути такою ж. Не завжди виходить. <laughs> І ти не можеш бути такою, як Оля, але ти не можеш не дивитися на це з відкритими очима. Це дуже мотивує тебе, показує, що не потрібно здаватися, і як потрібно працювати, з яким підходом потрібно працювати.
Тому в мене до сих пір, я коли дивлюсь на Олю, там бачу, як вона до цього йде і як в неї виходить це все. Я до сих пір вважаю її найсильнішою в світі <laughs> фехтувальницею.
Чи були у вашій команді якісь правила введені після того, як Ольга Харлан відмовилась потиснути руку росіянці? Чи обговорювали ви це потім?
Міжнародна федерація фехтування дозволила не потискати їм руки. Тобто ми можемо робити вигляд, що їх не існує. Це чудово. А я, звісно, не хотіла б з ними фехтувати, я б не хотіла з ними бути на одних змаганнях, але я розуміла, що щоб потрапити на Олімпіаду, потрібно. Звісно, добре, що вони не мали навіть можливості бути в командних, бо мені було б складно. І я не знаю, як мене відвело життя, щоб не зустрічатись з ними на доріжці. Мені було б точно складно. Я не знаю, яке б я рішення прийняла. І слава Богу, <laughs> я не дізнаюсь.
Таке ставлення до всіх спортсменів з Росії. Чи були все ж таки ті, хто намагався піти на контакт та сказати: ми проти війни, ми підтримуємо Україну?
Так, звісно, навіть не сказати мені, тому що я не могла прийняти, ну, підійти і поговорити. Ну, мені складно це дуже сильно. Навіть якщо я бачу, що людина щось виставляє і вона проти війни, я вдячна як людині, що вона свідома, але я не можу підійти, у мене все одно є якийсь бар'єр, навіть якщо я розумію, що вона проти війни. Тобто для мене це не назавжди, що я не зможу дозволити собі з ними говорити після того, що вони зробили і як вони на це реагували від початку війни. Це також залежить від того, як ти спочатку говорив і що ти потім говорив. Тому ми не завжди знаємо, які справжні думки і для чого це все було сказано. Я їм не вірю, скажімо так, багатьом не вірю.
А як ставитись до тих, хто виступає під іншим прапором? Не під нейтральним, а під прапором іншої країни?
Вони зробили правильно, що вони поміняли і не представляють країну терориста, я вважаю. Але так само я не хочу спілкуватись.
Аліна, яким бачите ваше майбутнє після такої класної перемоги, яку побачив весь світ, яку оцінив весь світ? Чи маєте бажання продовжувати бути у команді, чи плануються якісь зміни у цій команді? Вам відомо зараз?
Ні, поки ніхто не дає ніякої відповіді, <laughs> поки що ми відпочиваємо, пробуємо зрозуміти, що відбулося з нами.
Рано будувати плани якісь. Потрібно спочатку подумати, <laughs> зрозуміти, чого ми хочемо, як це все буде відбуватись, хто буде нашим тренером, як буде наша підготовка, якщо ми захочемо. І дуже багато нюансів, які будуть залежати на прийняття рішення.
Дякую, що ви знаходите в собі силу і продовжуєте робити те, що вмієте, і так класно. Дійсно, ці емоції, які українці переживали, всі знають, що раніше там, ну, дивилися не так часто. Зараз це настільки важливо для всіх, тому що український дух необхідно підтримувати. І ви, дівчата, були дуже класними і є класними, і будемо сподіватися, що на цьому ваша кар'єра не закінчиться.
Дякую, дякую. Та я сама насправді відчула різницю від Олімпіади Ріо і зараз. Дуже, дуже відрізняється підтримка. Я не очікувала цього, я насправді щаслива, що ми змогли там, дати це людям, що вони змогли насолодитись цим моментом. Просто <laughs> нереальне щось.
Ви дуже круті, це було класно. Спілкувалися з чемпіонкою Олімпійських ігор 2024. Дякую, що ви є, що ви представляєте нашу країну на міжнародній арені і робите це настільки круто та достойно. Це «Одеське життя». Підписуйтесь, ставте лайки, для нас це дуже важливо.